Це вже так квартири двері поставила з налічниками. А так. Такі двері в квартирі. Рама широка. Два замка. Тут уже всі повиставляли двері. Тут уже двері поставили. Тут же двері поставили. О, тут уже двері поставили всі. Все. Квартира. Все запінено. Акуратненько. Ну, такі. Стіни пошпакльовані. Отак вже все пошпакльовано. Стяжечка. І двері всі. Вже на одному поверсі. Вже наверху ставлять двері. Так що от. Потолки і скоро кабеля затягуємо.